Бігового марафону багато хто кине палити.
Цей квест допоможе, тому що навіть той квест, який ми проводили минулий, він не був зовсім по цій темі, але багато хто сказав, що їм важко через те, що вони курці, тому їм важче було виконувати завдання і, мабуть, варто кинути палити.
Після шаленої біганини знайшлися завдання й спокійніші. Учасники влаштували флешмоб під назвою «Зелений», переходячи дорогу. Утім, зробити це правильно вдалося не усім.
Люди, світлофор не зарахований жодній команді, не всі кричите.
Найспритніші у квесті, окрім здоров'я та задоволення, отримали приємні подарунки, зокрема солодощі та абонемент до тренажерної зали.
Дійові особи на телеканалі ВІККА тривають. Нагадаю, сьогодні ми говоримо про здоровий спосіб життя. Ну а в мене в гостях мої експерти, мої дійові особи – це Анна Круковська та Дмитро Задериголова. Ну а ви, шановні телеглядачі, також можете долучатися до нашої бесіди. Наш студійний номер тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Я маю для вас ось такі перепустки, квиточки на вистави в рамках Різдвяного фестивалю, а також маю вам подарунок ось такі стильні календарики з віківським логотипом. Ці подарунки від нас, від телеканалу ВІККА, отримає той, хто відповість на одне з моїх питань. Питання перше: з якої мови походить слово «фітнес» та що означає? Питання друге: що це за єдиний рік в році, коли можна залізти в крижану воду і оздоровитися, але не захворіти? Отже, телефонуйте. Щойно ми переглянули відео про те, як черкаська молодь організовує тематичні акції. Як ви ставитесь до таких акцій і чи вважаєте ви, що вони, такі заходи, вони є дієвими?
Ну, мне кажется, пропаганда здорового образа жизни – это прекрасно. И я рада, что в нашем городе все больше и больше людей все-таки э, встают на правильный путь. Это не может не радовать. И мне кажется, что сейчас э, здоровый образ жизни э, становится модным. Не знаю, возможно, я просто общаюсь и вращаюсь в таком кругу людей, где люди не курят, не пьют, занимаются спортом, но мне почему-то кажется, что нас стало больше.
Пане Дмитро, а ви як вважаєте, має лише молодь брати участь в таких заходах, чи, можливо, люди там старшого віку, пенсійного, щоб всі разом якось гуртом закликали людей бути здоровішими?
Взагалі молодь – це рушійна сила всього. І якщо це починається з молоді, то і інші тоді верстви вікові до цього приєднаються. І це радує, що молодь і, і той прошарок населення чи пласт, з яким ми спілкуємося, ми завжди він трошки збільшується помаленьку. Наші знайомі через друзів, близьких людей він збільшується. І Хтось більш займається фізкультурою, може там, я не знаю, спортивними якимись, в тому числі і квест. Долучаються до нього люди, які також, може, і палять, але з часом він переймається це, і через радість, через інтенсив він стає ну, не, не, людиною, яка не палить. Це нормально, це супер.
Я так розумію, що фітнесом можуть займатися не всі, ну, в плані фітнесом там шейпінг, якісь заняття фізичні, тобто є якісь медичні протипоказання, так, для людей, які хочуть от всерйоз займатися спортом. Я не кажу там, скажімо, вести такі інтенсив, інтенсивні заняття, як Анна, але навіть для себе, для того, щоб піти, записатися на якусь секцію, потрібно спершу порадитися з лікарем, як вважаєте?
Я думаю, наші фітнес-мастера, наші тренери цього, вони дуже досвідчені. І вони знають, і є правила у них підбору, і заходу в клуби. І вони дотримуються, дотримуються цих правил. І, звичайно, основне як в медицині, так і в фізкультурі, в фітнесі, це не нашкодити. Я не думаю, що хтось якось є історії шкоди якоїсь огромної, яку дав фітнес там, чи фізкультура в порівнянні з цигаркою чи з алкоголем. Звичайно, є протипокази, але протипоказ основний – це небажання людини. Якщо у нього є бажання, який може бути протипоказ? Інтенсив тільки, мабуть, заняттями, так?
Мне кажется, что любой человек э, может заниматься элементарной зарядкой. Это не повредит никому. Если может быть фитнес и упражнения с отягощениями, конечно, имеют противопоказания. Есть люди, которым просто нельзя э, в силу своих каких-то э, физическом, физического состояния нельзя просто поднимать вес, э, и проблемы со спиной, э, высокое давление, неважно что, э, то обычная зарядка пойдет только на пользу. Та же самая гимнастика легенькая и та же самая йога, пилатес, вот что-то такое легенькое пойдет, мне кажется, на пользу всем. Дыхательные упражнения какие-то.
Да, тобто фізкультура – це кисень для всього організму. І фізкультура – це, ну, зброс негативу. Тобто дві речі – це кисень для м'язів і нейтралізація негативу, який накопичується.
Негативних емоцій.
Так, так.
Ну, а до нас уже дотелефонувався перший глядач. Алло, ви в ефірі? Алло?
Я слухаю, це ви до мене?
До вас, до вас. Доброго вечора.
Так, так, слухаю.
Представтесь, будь ласка, як вас звати?
Я Задеріголова Андрій Іванович.
Задеріголова Андрій Іванович, з вас з штату?
Ну, мабуть, да.
Андрій Іванович, у нас є два квиточки на завтрашню виставу в рамках Різдвяного фестивалю. Якщо ви дасте правильну відповідь на одне з питань, яке я вам зараз зачитаю, то ви заберете цей квиточок запрошення на дві особи.
А, то треба дати відповідь і на друге питання.
Ну, на одне з я зачитаю два, а ви обирайте.
Ну, на одне, на, на одне я сказав.
Питання перше. З якої мови походить слово фітнес та що означає? Питання друге. Що це за єдиний рік в році, коли можна залізти в крижану воду та оздоровитися і при цьому не захворіти?
На друге питання.
Будь ласка.
На єдиний день в році, дев'ятнадцяте січня, коли можна скупатися і не захворіти.
Як називається це свято, цей день?
Цей день називається Водохреща.
Я вас вітаю, дякую вам за дзвіночок і квиточок заберете на телеканалі ВІККА. Спасибі за дзвіночок. Щойно ми побачили, що тема здорового способу життя все-таки цікава черкащан, вони активні, цікавляться. У мене таке питання от з приводу наших закладів охорони здоров'я, там поліклінік, лікарень, можливо, ініціатива має бути і за ними, тобто проводить якісь заходи тематичні і таку пояснювальну роботу з населенням проводить, чи варто?
Ну, якщо в цілому говорити, то е, почнемо з того, що медицина взагалі в здоров'ї відіграє лише десять відсотків. По двадцять відсотків це екологія і генетика. І п'ятдесят відсотків це спосіб життя. Тобто, м, якось трошки не так було б казати, що якщо поліклініки і лікарні пров-, почнуть проводити якісь акції, то це зробить ті п'ятдесят відсотків, і, і, від яких залежить там, е, здоров'я нації. Здоров'я нації, ще раз говорю, на п'ятдесят відсотків залежить від способу життя. І якщо ведення способу життя отаке, звичайно, ми долучаємося і є, е, міські, обласні, е, акції, які проводять, е, заклади охорони здоров'я. Вони проводяться на центральному стадіоні, потім мі-, команди діляться і, е, в цьому приймають участь родичі, знайомі, за дуже багато болільників виходить. Але все одно цього мало, щоб, м, в цьому має, е, приймати участь як і наше, наша влада, так і наша освіта, так і звичайна медицина. Це комплексне, е, поняття руху, комплексна робота, е, руху в направленні, е, здорового способу життя.
Комплексна робота, так? Але ж я так розумію, що людина, яка веде здоровий спосіб життя, не палить, не вживає алкогольних напоїв, так, займається спортом, не обов'язково це свідчить про те, що вона буде довго жити. Здоровий спосіб життя веде до довголіття завжди чи ні? Чи ще якісь фактори, там генетика і решта?
Ми ж, е, перед цим говорили, що вісімдесят відсотків населення взагалі знаходиться в проміжному стані. І як би вони не займалися, ну, е, тупо фізкультурою, але не маючи, е, ні закоханості, е, ні, е, спорідненої праці, е, в них не буде цілісності, не буде радості, не буде таковості цієї. І, в принципі, довголіття, до якого ми всі, і, ну, хочемо там прожити, е, ну, якось так ось не має значення в розумінні, е, повсякденного, з-, ну, повсякденного здоров'я, фізичного, психічного, звичайно, там, морального. І тут, е, в чому, е, задача вся і весь, е, цей прикол, щоб вмерти здоровим.
А вже коли – це вже інше питання. Або ж тема іншої, іншої розмови.
Тобто скільки, скільки проживеш, інше питання.
Ми говоримо не за довголіття. Можна жити і бути паралізованим вісім років, десять там. Тут не в тому ж прикол. Прикол в радості, яку ми отримуємо через дві крапки. Здоровий спосіб життя. От так приблизно.
Аню, ти б порадила черкасцям, з якого віку приводити діток, скажімо, на які секції, так, якщо вони хочуть, щоб дитина активно займалася якимсь видом спорту?
Ну, это а, должен быть четырехлетний где-то возраст. Надо с самого, с самой малости приучать ребенка, во-первых, к дисциплине. Это очень дисциплинирует человека. И, м, к примеру, если человек отдаст э, мальчика или девочку на элементарную гимнастику, мне кажется, вот с гимнастики можно начать. Она э, не принесет вреда, и это база, хорошая база для любого вида спорта, который бы не выбрал ребенок, когда он э, станет уже более взрослым и сам э, будет выбирать, что он хочет, чем он хочет заниматься. Э, Это прекрасно, мне кажется, спорт.
Для того, щоб дитина була зацікавлена і справді показувала б згодом якийсь результат, чи має вона сама проявляти ініціативу, чи, можливо, там перші кілька е, занять батьки ведуть її за вуха, а потім дитина вже отримує від цього задоволення.
Да, да, да. Мне кажется, сначала, конечно, ребенок будет противиться, потому что это непривычно для него. Возможно, некоторым будет нравиться. Конечно, силовать э, ребенка тоже не стоит. Возможно, можно найти какой-то компромисс и спросить у ребенка, что ему больше нравится. Возможно, ему больше нравятся танцы, и либо плавание, либо какой-то вид спорта. Ну, ну, нужно, чтобы ему, конечно же, было интересно. Потому что если ему не будет интересно, он начнет со временем, когда он это сможет делать, начнет прогуливать, пропускать, это все как бы не нужно. Сначала немножечко нужно быть, конечно, настойчивыми, но потом нужно прислушиваться и к ребенку.
По скільки разів на тиждень ти займаєшся? Скільки треба працювати? Я так розумію, що це колосальна робота, так, над собою, щоб мати якийсь результат.
Ну, поскольку я соревнующийся спортсмен, и я готовлюсь в данный момент на чемпионат Европы, который будет весной проходить, кстати, у нас в Киеве первый раз. И э, я сейчас занимаюсь пять раз в неделю. Но обычному человеку достаточно трех раз в неделю вполне для того, чтобы поддерживать себя в хорошей форме, можно даже в идеальной, и себя прекрасно чувствовать, не чувствуя какой-то усталости и пе- пе- перегруженности, скажем так.
Тобто не менше трьох разів на тиждень.
Ну да, желательно. Ну, два, у кого как получается. Конечно, в основном э, расписываются программы во всех тренажерных залах, это трех, трехразовые, три раза в неделю.
І повертаючись до теми харчування, от мене цікавить, є ж якісь фрукти, скажімо так, продукти, якими можна поласувати, порадувати себе, в яких багато вітамінів, які смачні і якими можна трішки позловживати. Що ти порадиш глядачам смачненького, не дуже калорійного, але та, щоб там були вітаміни?
Мгм. Ну, э, самые некалорийные фрукты — это цитрусовые.
Их можно есть, в принципе, без ограничений. Особенно это если уже совсем без калорий. Вот есть у спортсменов такое понятие, как сушка. Это почти безуглеводная диета, это вредно, я этим не занимаюсь, но все же это есть. Вот абсолютно некалорийные это грейпфрукты. И вообще цитрусовые, они как бы не откладываются, скажем так, в лишние, в, в лишние килограммчики. А м, с такими фруктами, как, к примеру, бананы, авокадо, это, ну, достаточно калорийные продукты, но все же это лучше, чем кушать тортики, шоколадки. Поверьте, это очень вкусно. И на самом деле раньше я была ужасной сладкоежкой, я не могла прожить ни дня без шоколадки, без куска торта. При этом после поедания всего этого я чувствовала себя разбитой, сонной, чувствовала себя такой бочкой, наполненной не- непонятно чем. Сейчас я себя прекрасно чувствую, и вы знаете, честное слово, не хочется. То есть настолько я привыкла к фруктам, вот если мне хочется съесть какой-то снэк, что-то такое, я покупаю себе орехи, кешью, э, грецкий орех, неважно, миндаль, это очень вкусно. Я покупаю себе сухофрукты, э, фрукты, наедаюсь, чувствую себя довольной, эндорфины приходят в мой организм, и я <laughs> счастлива на самом деле.
Щаслива, сита, гарна, що може бути краще?
Да. <laughs>
Ну, а я вдячна вам за сьогоднішню розмову, за те, що ви сьогодні були нашими дієвими особами. Зараз ще пропоную переглянути відео про те, як заклади наші медичні все ж таки долучаються до акції на підтримку теми здорового способу життя. Ну а нашим телеглядачам я хочу сказати, щоб вони залишалися з нами, не перемикали. До нас долучиться новий експерт, і ми далі будемо говорити про здоровий спосіб життя. І нагадаю, що кожному, хто до нас дотелефонується, я сьогодні подарую календарик з віківським логотипом, а також у мене є ще одне запрошення на виставу в драмтеатрі. І є питання. Питання таке, з якої мови походить слово фітнес та що означає? Тому щасливчику, який до нас дотелефонується, я подарую запрошення на двох на завтрашній концерт. Отож, наш студійний номер тридцять сім п'ятдесят три тридцять три. Ну а зараз ми дивимось відео і вже за кілька хвилин повертаємося до студії.